Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на 2 грудня 2024 року. Новий місяць. Місяць у Стрільці, місячний день третій. А ще у нас місяць без курсу із 18:47 аж по 24 годину. Новий місяць у Стрільці. Це останній сонячний, а також місячний місяць у цьому році. Цей місяць загалом люди будуть прагнути получити достовірну інформацію. Нам хочеться знати, що відбувається у нас, що відбувається з нами, навколо і в цілому, в усьому світі. Нам дуже хотітиметься повірити в нові можливості, довіритися Всесвіту. За рік ми втомилися. І хочеться вже, ну як на старості, розумієте, <laughs> помилуватися своїми трудами, своїми досягненнями за рік і за все своє життя. В цьому місяці не старайтеся розпочинати якихось нових важливих справ. Відпочивайте. Дороблюйте все те, що не встигли зробити раніше, що вами було заплановано, а нового не починайте. Отже, цей місяць пройде у нас під девізом підбиття підсумків. Ми будемо задоволені своїми результатами, результатами своєї праці. А ще зберігайте гармонічний стан душі. А ще уникайте різких рухів та конфліктів та дотримуйтеся міри в усьому. Доставте якнайбільше радості собі та іншим. Рекомендовано віддати борги. Не слід турбувати себе активними діями. У нас є цілий місяць для того, щоби подякувати Всесвіту, світові, Богу, природі, своїм рідним та близьким, дорогим нам людям. За цей місяць треба відпочити, щоб із новими силами зустріти новий рік та, об'єднавшись великою дружною родиною, наближати нашу перемогу, яка обов'язково скоро буде наша перемога. А ще зараз місяць у Стрільці. Місяць у Стрільці приносить більш оптимістичний настрій, тому що ми менше вдаємося до деталей, а погляди спрямовуємо за нові горизонти. У цей період потреба поговорити робить людей більш такими товариськими, дружелюбними. Інформація поширюється швидко і стає, ну, надбанням наших мас, але передану інформацію слід перевірити на достовірність. У цей час місяць дозволяє нам відчути життя з усіма його складнощами та з плюсами та з мінусами. Він відкриває нам очі для того, щоб ми дійсно побачили нові можливості. І ми маємо довіритися Всесвіту, щоби пливти разом із ним, із його потоком енергії. Наше здоров'я, коли місяць знаходиться в знаку Тільця. Вразлива кровоносна система, бедра, печінка. Не бажано довго знаходитися на ногах, вони швидко втомлюються та можуть боліти. Остерігайтеся гострої, тяжкої, жирної, перченої, соленої їжі. Організму в цей час з нею тяжко справитися. У ці дні не варто чистити печінку та робити операції на венах та на судинах. Не перенапружуйтеся, особливо якщо судини слабкі. У дні стрільця вони особливо хрумкі. У ці дні ефективними будуть операції на органах дихання. Якщо в ті дні, коли місяць стрільця, ви сильно втомлюєтесь, наповніть кімнату запахом лимону і втому, як рукою зніме. Будете гарно спати, як немовлятко, і бачити гарні сни. А ще у нас третя місячна доба, символ якої барс або ж леопард. Властивості цього дня – агресивність, міць, сплеск енергії. Це дуже сильний день, а тому і небезпечний. Отже, треба контролювати себе. Контролюйте себе, стримуйте себе, будьте уважні до того, що ви говорите, і навіть до своїх думок, що ви бажаєте другим. Якщо ви комусь побажали зла, то ваш емоційний негативний сплеск отої злості, агресивності набуде потужного заряду і викличе неприємності як для вас, так і для того, кому цей сплеск був предназначений, от кому ви захотіли зла, так і для вас у першу чергу. Ненависть напряму зв'язана з роботою печінки, а через те, що ваша негативна емоція буде підкріплена в кілька разів, то буде ефект навпаки. Спершу постраждаєте ви, а потім уже той, хто вас дратує. От. І енергія місяця посилить оту енергетику негативну і постраждає в першу чергу ваш організм. Він отримує дуже потужний стрес, наслідки якого відіб'ються на стані здоров'я всього організму, всього тіла. От так що Залишайтесь доброзичливими, терплячими, уважними, спокійними і миролюбивими. От. Правильно подолати енергетичні потоки в цей період вам допоможуть інтенсивні фізичні та психологічні навантаження. Добре повністю віддатися роботі, а іще допоможуть молитви. Молитви. Нехай вони допомагають і нам, і нашим рідним та дорогим нашим людям, нашим захисникам, захисницям, які захищають нашу рідну батьківщину. Господь їх хранить і береже усіх. Любі мої, на сьогодні поки що все. З вами була бабка Люся, я вас люблю. Бажаю усім міцного здоров'я і щастя. Побачимось завтра. На все добре!